Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ще одна дуже яскрава і цікава новина. Ми починаємо програму, яка буде працювати і у рамках найкращого шахового абонементу, і для людей, які хочуть просто грати у турнірах без читерів, у турнірах без представників оркоблоку. Ми не допускаємо таких негідників сюди. І у турнірах, де будуть призи. Все це коштує у рамках або йде безкоштовно у рамках найкращого шахового абонементу, при сплаті за який ви отримуєте безліч корисних послуг, і колективні заняття, індивідуальні заняття з міжнародним гросмейстром, багато чого цікавого на протязі року, навіть не протязі року, а більше, бо він працює з моменту придбання і увесь 2025 рік. Але можна, якщо ви хочете просто грати, можна грати у нашій лізі, в турнірах без читерів, без представників, як я вже сказав, оркоблоку, на протязі усього 2025 року. І у бонус ще турніри та сеанси одночасної гри. Це не лише турніри, це турніри, тематичні турніри, сеанси одночасної гри, тематичні сеанси одночасної гри. І усе це на протязі всього 2025 року. І у бонус вам йдуть ті турніри, які будуть у 2024 році, у грудні. Перший такий турнір буде у четвер о 19:30 за Києвом. Як буде працювати ліга, більш детально дивіться у описі до відео та на нашому сайті. Обов'язково додавайтесь, якщо ви любите шахи, якщо ви дійсно патріот України, якщо ви за чесну гру, де і ви теж вважаєте, що грати з читером – це огидно. Працюйте з професіоналами та чесними, порядними фахівцями.